Доброго дня, пані та панове! Цей випуск ми хочемо присвятити нашим бестселерам – клавішам Delta. Люди кажуть, що постійність – ознака майстерності. Загалом це твердження відповідає стандартам компанії Geberit. Але все ж таки у дві тисячі двадцять другому році компанія вирішила оновити дизайн клавіш. Чому саме мільйони споживачів вибирають клавіші Delta? Давайте подивимось на прикладі однієї з них та визначимо їх загальні характеристики. Габарити клавіші двадцять чотири і шість десятих сантиметри на шістнадцять цілих чотири десятих сантиметри. Товщина клавіші дві цілих шість десятих сантиметри. Клавіша має дві кнопки – великий та малий злив. Це дозволяє заощаджувати, обираючи меншу чи більшу кількість води для змиву. Сам об'єм змиву можна регулювати в монтажному елементі Geberit Duofix Delta. Механічні штовхачі надійні. Це підтверджено лабораторними дослідженнями та гарантіями Geberit. Замість пружинок в конструкції використані пластинки з нержавіючої сталі. Таке рішення більш надійне та довговічне. Варто відмітити, що панель виготовлена з якісного пластику в кольорі матовий хром. Хромоване покриття довговічне і з часом не витирається. А А Б С пластик, з якого виготовлена панель, клавіші не боїться вологи і не змінює колір та форму. Клавіша змиву – це те, з чого потрібно розпочинати свій вибір при підборі інсталяції. Тож асортимент клавіш Delta для інсталяції Geberit Duofix Delta різноманітний за формами, кольором та матеріалами виконання. Монтажна рама разом з бачком залишається за стіною, а клавіша буде на виду кожного дня, і ми впевнені, що вона служитиме багато років. Клавіші Delta тридцять мають прямокутну форму, яка дуже гармонійно поєднується з трендовими геометричними формами сучасної ванної кімнати. Це механічні клавіші подвійного змиву. Панель та кнопки виконані з якісного пластику та доступні в кольорах: альпійський білий, глянцевий хром, матовий хром. Швейцарська компанія Geberit дає десять років офіційної гарантії на механічні клавіші, тому важливо робити покупки в магазинах, які видають чек. Маючи чек, ви зможете звернутися до інфолінії з будь-якого питання, а в разі необхідності отримати гарантійне обслуговування, що забезпечує офіційний сервісний центр Geberit. Дякуємо за перегляд та бажаємо вдалих покупок!